Готувалися до гіршого. Зважаючи на сумний досвід виборів дві тисячі десятого та дві тисячі дванадцятого років на Миколаївщині, Миколаївська облдержадміністрація мобілізувала всі сили для забезпечення законності та прозорості під час голосування на місцевих виборах. Чи то задіяні сили спрацювали, чи просто не було підстав для порушення виборчого законодавства, а може, і все разом. Втім, факт залишається. День голосування в області пройшов спокійно.
Ситуация в области стабильна и контролируемая. Вот. Достаточно спокойно проходят выборы, в отличие от две тысячи десятого года, две тысячи двенадцатого года.
Губернатор повідомив, всі дільниці відкрилися вчасно і працювали у робочому режимі.
девятьсот двадцать один участок в Николаевской области работает в рабочем режиме. Нарушений избирательного законодательства, общественного порядка и чрезвычайных ситуаций, которые могли бы повлечь за собой признание выборов недействительными, не зафиксировано.
Порядок в області забезпечували більше двох тисяч правоохоронців, майже п'ятсот учасників громадських формувань та двісті сімдесят рятівників. Під вечір міліціянти повідомили про двадцять три випадки реєстрації порушень під час голосування.
Фиксируются незначительные нарушения, сразу скажу, которые не имеют системного характера.
Здебільшого порушення торкаються підвозу виборців на дільниці та агітації в день виборів. Втім, не це виявилось головною проблемою. Явка на Миколаївщині не сягнула і сорока відсотків.
Явка низкая, достаточно низкая для Николаевской области и выборов в местные советы. Не знаю почему, необходимо анализировать.
Дмитро Тьосов, Олег Хусейнов, М С Н.